Святі Дома молитви для всіх народів. Радий вітати вас цей вечір 3 вересня 2025 року. Сьогодні ми продовжимо вивчати тему Євангелія Івана, 21 розділ, тему Воскресіння Ісуса. І сьогодні третя зустріч Ісуса зі своїми учнями після Воскресіння. І дізнаємося, що було на цій зустрічі. Хай Господь вас благословить.
Амінь. Усім шалом, раді вітати вас.
Усім шалом, ми раді вас вітати. Ми дякуємо, що ви приєднались до нашого ефіру. Просимо ставити вподобайки, робити репости, підписуватися, писати шалом. Це допомагає розповсюджити Боже Євангеліє, і це наша ціль на цій землі.
Так.
Ми вдячні вам, що ви робите це, і помолимось за цей ефір, щоб Господь благословив цей час і був разом з нами.
Амінь.
Амінь.
Дорогой Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за Твою велику любов та Твою милість до кожного з нас, що Ти разом з нами в нашому житті, Ти підтримуєш нас, Ти нас, Господь, любиш і завжди поруч. Ми благословляємо кожного, хто приєднався, і проголошуємо, щоб їхні молитви, вони отримали відповідь, та Ти задовольниш їхні потреби, Господь. Ми благословляємо цей час і проголошуємо, що Ти будеш казати нові откровіння, Ти будеш торкатися наших сердець, Ти даш нам цю велику Твою присутність відчути та Твою любов. Хай Твій мир та спокій буде на цьому місці, ніякого засудження, тільки Твоя любов, Господь. І хай сьогоднішнє слово торкається наших сердець, а вся апаратура працює во славу Твою.
Амінь.
Ми дякуємо Тобі і славу Твоє ім'я, наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь. І саме головне, що Дух Святий з нами, Він перебуває завжди з тими, хто любить Ісуса і хто виконує волю Божу. Тому що без Духа Святого ми нічого не можемо зробити. Тож, хай Дух Святий сьогодні промовляє до наших сердець, торкається наших сердець і сподіваємося, що будуть Божі чудеса, які Він буде творити і сьогодні. І так, тож, давайте відкриємо Євангеліє Івана, 21 розділ, з 12 по 14 вірші. Ми продовжуємо розповідь про те, як Ісус воскрес з мертвих, і це вже в третій раз Він з'явився своїм учням, Він дав можливість їм зловити рибу. Якщо ви пам'ятаєте, вчора ми про це казали, що Ісус знову зробив це диво, і це перше диво після того, як Він воскрес. Він робить те ж саме диво, коли Ісус покликав своїх учнів, на служіння, коли Ісус допоміг їм зловити багато риби після ночі, в якій вони нічого не зловили. Тож зараз Петро каже своїм друзям, учням Ісуса: я пішов ловити рибу, всю ніч проловили, нічого не спіймали. І ось Ісус каже, промовляє до них, зловили ви щось? Вони кажуть, ні. Він каже їм, як і в перший раз, закиньте праворуч і зловите. І вони закинули, і вже не могли витягнути всю цю рибу, тому що її було дуже багато. І ось після всього цього Ісус промовляє своїх учнів. 12 вірш. І сказав Ісус: ідіть, ідіть снідати. І жоден з учнів не наважився запитати, хто ти, бо вони знали, що то Господь. Ісус підійшов, узяв хліба і дав їм. Він також дав їм і риби. І це було вже втретє, як Ісус з'явився своїм учням після того, як він воскрес з мертвих. Тож ми бачимо, що, знаєте, Ісус продовжує піклуватися про своїх учнів. Коли Ісус сказав про свою смерть на хресті, коли Ісус сказав, що йому потрібно піти до Батька, вони залишаться, учні залишаться проповідувати Євангелія, то учні почали турбуватися і казати, як це буде. І Ісус каже, ні про що не турбуйтеся, Бог знає всі ваші потреби. Коли я був з вами, ви мали якусь потребу? Вони сказали ні. Тож Ісус задовольняв їх всім необхідним. Він Бог. І коли Ісус був присутній в їх житті, то вони були всі задоволені і мали все необхідне для своїх родин, для своїх дітей. І знаєте, коли Петро, знаючи своє покликання, каже всім, я піду ловити рибу, вони погодились з цим і захотіли йти з Петром. І пішли, і нічого не зловили. Тому що, знаєте, вони були без Христа. А коли Ісус прийшов і сказав, що закиньте сітки, вони це зробили, вони отримали дуже величезний улов риби, і те, що вони хотіли, вони отримали. І потім, коли Ісус вже сказав, принесіть трошки риби, яку ви зловили, скільки їх, вони рахували, і було 153 риби, і я дивився в цьому інтелекту, штучному інтелекту, штучний інтелект.
Штучному інтелекту.
І там сказали, що 153 дива, які Ісус зробив, чи які записані в Євангеліях. І ось тепер Ісус каже: ідіть снідати. Знаєте, Ісус приготував сам їжу. Я не знаю, де він взяв цю рибу, де він хліб взяв, але він прийшов, очікував своїх учнів, він же знав, що вони ловлять рибу, і він, може, за ними спостерігав. Не може, а так і є, тому що Бог завжди спостерігає за нами, що ми робимо, в чому наша потреба. Ісус знав, що учні були голодні, і він зранку їм вже приготував печена риба і хліб. Друзі, це дуже важливо бачити. Він каже їм: ідіть снідайте, тому що він розумів, що вони голодні. Знаєте, він не почав з того, щоб їх повчати, що ж ви пішли ловити рибу, чи якось дорікати їм, що вони забули своє покликання. Він їх нагодував, друзі. Тож у Бога є розуміння, що ми маємо ці потреби одягнутись, поїсти, відпочити. Бог знає, що у нас є потреби, і Він задовольняє їх. Він хоче, щоб у нас було всього вдосталь, щоб ми і іншим могли служити своїми прибутками, своїми грошима, всім, що є ми. Знаєте, когось Бог забезпечує, когось Бог дає якісь таланти. Все має свою ціну. І я хочу, щоб ми дійсно турбувались про своїх друзів, своїх дітей, про церкву, тому що Ісус піклується. А якщо ми в Ісусі Христі, то і ми будемо піклуватися. Тож Ісус каже: ідіть снідайте. І жоден з учнів не наважився запитати, хто ти? Бо вони знали, що то Господь. Я не знаю, було то дуже рано, чи чому Іван про це каже, що не наважувалися запитати, хто ти. Невже він якось відрізнявся від того, яким він був? Тому що він воскрес вже новому тілі, яке могло проходити скрізь закриті двері. Може, у нього зовсім інший якийсь вигляд був, може, тільки схожість була з тою людською природою. Але чомусь вони не наважилися запитати, хто ти. Тож, якщо Іван пише це Євангеліє, і він каже, що ніхто не наважився запитати, а чому? Бо вони знали, що то Господь. Тобто вони розуміли, що тільки Бог за них так турбувався і дав зловити цю рибу. І ось, коли вже він їх покликав всіх, вони підійшли, Ісус підійшов, узяв хліба і дав їм. Він також дав їм і риби. Знаєте, це така неодмінна риса нашого Господа. Він підходить і дає кожному особисто. Друзі, у нього вдосталь всього, в чому ми маємо потреби. Тож він підходить і роздає. Якщо ми голодні, він нагодує нас. Якщо роздягнені, він попіклується про нас. І я згадав ту історію, коли люди, які вчиняли волю Божу, які жили для Христа, вони прийшли до Нього, і Він каже їм: ви добрі люди, ви благословенні служителі, тому що коли я був в лікарні, ви до мене прийшли, коли я був в в'язниці, ви мені допомогли, коли я був голодний, ви дали мені їсти, коли був роздягнений, ви мене одягнули. І вони, учні, чи хто прийшов до Христа, каже: ми не бачили тебе голодним, не бачили тебе роздягненим, коли ми це зробили? І він сказав, що зробили для менших моїх, то зробили для мене. Тож, знаєте, Ісус хоче, щоб ми піклувались про всіх людей і це робили як для Господа. І останнє. Це було втретє, як Ісус з'явився своїм учням після того, як Він воскрес з мертвих. Хочу, щоб Господь з'являвся до нас, тому що я бачив 4 рази Господа Ісуса в своїх видіннях і в дитинстві, і в юнацтві, і вже коли я починав церкву, і під час вже служіння в церкві Господь з'являвся мені, коли мені потрібна була його допомога, особиста підтримка. Я бачив видіння Христа. І я можу сказати, що Він хоче з'являтись, Він хоче нам давати особисто кожному з нас. І про це просто потрібно молитися і казати: Господь, я дуже хочу тебе побачити, ти потрібен мені. І знаєте, Господь виявляє себе В різних служіннях, як і через людей Божих, і через допомогу інших людей. Але ми повинні побачити, що це Бог піклується про нас. Тож, моя допомога кожному з вас, як допомога Господа. Прийміть це як від Господа. А я прийму вашу допомогу як від Господа. І цим буде прославлений наш Господь. Амінь.
Амінь.
Хай Господь вас благословить. Добре.
Амінь. І я протував 12-й вірш, тут записано. І сказав Ісус: «Ідіть снідати». І жоден учень не наважився запитати: «Хто ти?» Бо вони знали, що то Господь. Амінь. І Ісуса було легко розпізнати по Його справам, тому що в Ісусі, коли ти бачиш Ісуса Христа, то ти не можеш спутати Його з іншою людиною. Коли ти з ним спілкуєшся, коли ти спілкуєшся з Ісусом Христом, коли ти спілкуєшся з Духом Святим, то ти не подумаєш, що це твої думки.
Так.
Тому що ці думки, вони приходять від Бога, і ми їх можемо розлічати.
Від Бога. Так, хочу до цього сказати, що один раз я навіть над тим задумався, що голос Божий, він завжди, ну, так, і відокремлений від думок, чи як, ну, він не як мої думки.
Лунає.
Я якось спілкувався з Богом і так подумав, ну, я ж можу просто сам з собою розмовляти, це ж я не просто якийсь сумасшедший. Я чую відповідь безглуздий, так, я чую відповідь від Бога і чітко розумію, що це Бог, а не просто як, ну, якісь голоса в голові.
Безглуздий.
Я знаю, що Господь, він каже і відповідає. Це не просто у нас якісь думки, і ми розмовляємо самі з собою. І це важливо. Ми не безглузді, ми самі мудрі.
Амінь. Амінь. Так.
Амінь, так. І ми можемо чути голос Божий в своєму житті. Для цього нам потрібна віра. І коли Ісус сказав: «Ідіть снідати», та учні вже сиділи біля цього костра, і там сидів Петро, і може він сповнив, він мог згадати, коли він сидів з цими охоронцями у того костра, грівся.
І буде до себе
А в цей час, ну, коли він зрадив Ісуса, я маю на увазі, що він також сидів біля сторожі і грівся. У цей раз він був разом з Ісусом.
І грівся зранку з Ісусом.
<laughs> Да, і грівся з Ісусом Христом.
Так, да, дійсно, після ночі, коли вони не могли зловити, Ісус розпалив це багаття і покликав їх: ідіть снідайте, все було готово.
Так.
Там було тепло. Круто.
Амінь. І він погрівся разом зі своїми друзями, разом зі своїми братами та сестрами, з Ісусом Христом, з учнями.
<laughs> Учнями, братами.
Ну так.
Там були хлопці.
Так.
Ну так.
І з Ісусом.
І з Ісусом. Амінь. І коли ми з Ісусом Христом, то ми завжди маємо цю злагоду, цей шалом, коли ми можемо об'єднатися разом з Ісусом Христом, чути Його голос в своєму житті. Ми ніколи не будемо в цьому суму, в цьому проблемах, так.
Проблема.
Ми будемо з ним снідати та спілкуватися, вкушати Слово Боже в своє життя та получати відповіді на свої запитання.
Так. Амінь.
І ми завжди повинні знати нашого Господа і бути разом з Ним. Амінь.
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 Слава Господу.
Я приготував 12 та 13 вірш і хочу їх прочитати. Тут записано: «І сказав Ісус: ідіть снідати, і жоден з учнів не наважився запитати, хто ти, бо вони знали, що то Господь. Ісус підійшов, узяв хліба і дав їм. Він також дав їм і риби. Ісус, Він піклується за своїх учнів та приготував їм сніданок і дав їм їжу, тому що вони були голодні, вони хотіли їсти, і там було тепло, справді тепло біля цього багаття, яке зробив Христос, і це був добрий час. Це любов Божа, яка робить комфорт, яка завжди нагодує, яка попіклується, і це наш Господь з вами. І знаєте, Ісус звернув мою увагу на те, що Ісус їх накормив цією рибою та хлібом. І ще вчора ми про це казали, що це і нагадує нам, як Ісус накормив весь народ хлібом та рибою.
Рибою.
І мені стало цікаво, що ж, як на євриті,
Що означає?
це, що означає риба, так. І взагалі, чи має воно якесь значення, ну, в Слові Божому? Не просто ж так Господь їх там так нагодував. І, знаєте, я почитав в інтернеті і знайшов, що слово риба, це читається як іхтюс або іхтюс. І так, грецьке слово риба читається як іхтюс.
Грецьке слово
І перші дві букви в цій рибі це І і це Х.
«Ікс».
Ікс, так.
Як Ісус Христос.
Так, як Ісус Христос, так. І І ось як ця абревіатура Христа. І так само і хліб. Ісус сказав, що це моє тіло. І Господь їх своїм як прообразом свого тіла накормив, що ось ваша їжа, це Слово Боже.
Амінь.
Ми ж вже знаємо і розуміємо, ми не в той час, ми вже зараз знаємо, що Ісус каже не про свою плоть, а про Слово, про те, про що Він проповідував, цю благу звістку. Кушайте це, їжте це на сніданок, на обід, на вечерю. Завжди слухайте Слово Боже, завжди приймайте це для свого життя, завжди майте це откровіння для себе, щоб перебувати в Слові Божому, перебувати в спілкуванні з Богом, щоб завжди бути під Його керуванням, довірити Йому своє життя, щоб Господь Він діяв і змінював те, що потрібно змінити. І це і є вождіння і ходіння в істині, коли ми йдемо за Христом та виконуємо те, що Він нам каже. І тому той, хто це приймає рішення йти за Христом, він ніколи ні в чому не буде потребувати, тому що Ісус, Він завжди попіклується, що буде і їжа, і там, де ти зможеш поспати, там, де ти можеш відпочити. Як ці учні, вони завжди були нагодовані, завжди добре їм було разом з Ісусом, поруч з Ісусом. Тож давайте бути з Ним, ходити в Його істині, в Його слові і бути щасливими разом з Богом.
Амінь.
Амінь.
Тож, давайте зараз помолимось і помолимось цією молитвою каяття. Навіть якщо ми вважаємо себе праведниками, я пропоную молитву каяття кожен раз, тому що, може, десь ми помилились, десь щось зробили не так, і ми навіть не можемо за собою там, може, і побачити, що ми щось зробили. Але перед вечерею я завжди кажу, краще помолитись, покаятися і прийняти вечерю в святості, в праведності. Тож можете помолитись цією молитвою. Скажіть разом зі мною: Господь Ісус, я вірю, ти Син Божий, ти живеш в моєму серці,
Господь Ісус, я вірю, ти Син Божий, ти живеш в моєму серці,
і ти очищуєш мене.
І ти очищуєш мене.
Я дякую за кров Ісуса Христа,
Я дякую за кров Ісуса Христа,
яка зробила мене праведником.
яка зробила мене праведником.
Я дякую тобі, Ісус,
Я дякую тобі, Ісус,
і прославляю Твоє ім'я.
І прославляю Твоє ім'я.
Тобі слава навіки.
Тобі слава навіки.
Амінь.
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 І тепер давайте зробимо вечерю Господню, візьміть хліб, вино, помолимося. Дякую тобі, Господь, за цей хліб і вино, проголошую Твоє спасіння, проголошую Твою любов, милість, Господь, благослови нас. Ми бажаємо виконувати Твою волю, Господь. І ми сподіваємось тільки на Тебе, Господь. Допоможи нам робити Твої справи на цій землі. Допоможи нам проповідувати Євангеліє своїм рідним, близьким, Господь. Допоможи, Господь, щоб наша віра стверджувалась на дивах, які Ти будеш робити через нас. Ми дякуємо Тобі, наш Господь. Слава Тобі навіки. Хліб цей і вино, як кров Господа і Його тіло. Воно зміцнює нас і робить нас праведними. Слава Тобі за все, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь.
Беріть і їжте. Це тіло Господа нашого і Його кров.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Дякую, Господь, дякую. Ти найкращий. Тож зараз подивимось, скільки нас в ефірі, хто що написав, і помолимось. Амінь.
Амінь. Нас зараз 38 на Ютубі і прочитав 36 вподобайок.
30 вподобайок. 30.
А, 30 вподобайок. Тож ставте вподобайки всі, хто ще не поставив, підписуйтесь і зробіть репост, щоб більше людей побачили це слово, Слово Боже.
Амінь.
Амінь. І прочитаємо всіх, хто написали шалом. Наталья Воротникова, Елена Довголюк, Любовь Соловьева, Надежда Свет, Ирина Курсаитова, Анна Живаго, Майкл, Наталья Гуренко, Ольга Табачук, Любовь Скрицкая, Светлана Чебаненко, Анжела Ковтун, Татьяна Похвищева, Герасименко Галина, Любовь Бабенко, Людмила Криворот, Любовь Шевцова, Елена Ладная, Нина Цуканова, Любовь Матека, Елена Чичкань, Виктория Сергеенко, Лариса Волкова, Ирина Глезер, Марго Фогель, Светлана Еременко, Наталья Максимова, Наталья Галай, Светлана Гитала, Лана Круглова, Людмила Мартынова, Татьяна Седокова, Галина Квитка, Светлана Фисенко, Валентина Романова, Лариса Трофименко і Тетяна Костиря. Це всі шалом. Всім шалом.
Шалом, друзі. Шалом. Хай шалом Божий перебуває в наших серцях.
Амінь.
Дякуємо, що ви приєдналися і бажаєте всім нам цього благословіння.
Амінь. І прочитаємо коментарі. Вікторія Сергієнко пише: «Кров'ю Ісуса розрушаємо всі задуми від лукавого в моїй сім'ї. Прошу молитву за чоловіка Володю, щоб Дух Святий його торкався. Амінь».
Амінь. Хай так буде.
Так.
Алла Більсіка пише: «Мир вам! Прошу молитви за сина Максима, щоб Господь спас і зцілив душу і тіло, і зберіг життя, щоб Господь управив дорогу Максима живим додому, і щоб був зв'язок».
Молимося і благословляємо вашого сина Максима.
Амінь. Лариса Трофіменко пише: «Шалом Україні! Прохання молитися за зцілення батьків Тітєвського Олександра».
Будемо молитися, хай Господь їх береже.
Будемо молитися. Так, і це були всі коментарі.
Добре. Тож, друзі, у нас в чаті церкви теж є молитовне прохання. Людмила Криворот, у неї там температура, і вона просить молитви, тож за неї теж помолимось.
Амінь.
І всі, друзі, якщо ви маєте якусь проблему, теж ми молимось за вас в ім'я Ісуса і віримо, що Господь і оздоровить, і зцілить, і дасть вам сили, тому що Він добрий, благий Бог. Він не тільки годує, Він і зцілює наші хворі.
Так.
Амінь.
Амінь.
Будемо молитись. Дорогий Господь, я вдячний Тобі за всіх моїх братів і сестер, які приєднались до цього ефіру. І прямо зараз я молюся за кожного з них і проголошую Твоє зцілення.
Так, Господь.
Проголошую Твоє забезпечення, Твою любов, Твою силу, Господь. Твоя милість і Твоя благодать хай буде на кожному. В ім'я Ісуса благослови моїх братів і сестер, благослови, зціли, Господь, хто в чому має потребу, проблему якусь, Господь, виріши все це. Ім'ям Ісуса Христа ми наголошуємо спасіння і Божий спокій в житті моїх братів і сестер. Дякуємо Тобі, що Ти чуєш наші молитви. Господь, бережи наше життя, дай нам завжди славити Тебе, Господь, перебувати з Тобою. Ми любимо Тебе всім своїм серцем, Господь, бережи наше життя. Тобі хвала навіки, наш Господь, Тобі вся честь, вся слава, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Ми дякуємо Тобі, Господь, за нашу Україну.
Амінь.
Благословляємо, Господь, всіх наших громадян, благословляємо нашого президента, наших військових.
Так, Господь.
Бажаємо, щоб скоріше Україна перемогла ворогів, Господь, щоб всі сепаратисти, зрадники, колаборанти, корупціонери були виявлені і покарані, притягнуті до відповідальності. Господи, ми просимо Тебе, щоб Україна процвітала і була благословенна. Ми молимось тому, що ми на Тебе сподіваємось. Наш Господь, бережи наше життя, бережи нас. Любимо Тебе всім своїм серцем, Господь. Благослови цю ніч, благослови наше місто, бережи життя людей, Господь, бережи нашу власність, Господь, бережи всіх наших братів і сестер.
Ми молимось за тих, які десь зникли безвісті, Господь. Ми просимо Тебе, поверни з полона всіх, кого полонили, Господь. Я молю Тебе, щоб всі території України були звільнені, щоб Україна була вільна, незалежна, процвітаюча, Господь. Благослови наше суспільство, на Тебе покладаємо всі свої надії і віримо, Господь, Ти допоможеш нам в ім'я Ісуса Христа. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами і Ти за нас, Господь. І якщо Ти за нас, хто проти нас? Вдячні Тобі, наш Господь, благослови цю ніч, дай тихий мирний сон. І хай кожний, Господь, відчуває Твою присутність. В ім'я Ісуса Христа ми молимось. Тобі за все слава. Бог Отець, Син і Святий Дух.
Сина Святий Дух. Амінь.
Амінь. Хай береже вас Господь і до зустрічі. Завтра побачимось в ефірі, дорогі брати і сестри. Амінь.
Амінь. На добраніч, до зустрічі завтра.